Ти насчитав зараз 10 тисяч за ремонт інсталяції вместе з запчастями, з твоєю роботою.
Да.
Може, дешевше купити все-таки нову інсталяцію і зробити?
Дивіться, є одна маленька проблема. Якщо ви купите нову інсталяцію, демонтаж старої інсталяції буде коштувати не менше, ніж півтори, а то й 2000. Просто демонтаж. Потім монтаж чорнової інсталяції — це у нас 2000. Чисто сама рама. Плюс чистовий монтаж 1500. Додаємо сюди інші крани, підводку, тобто ми будемо переробляти під вузол, який підходить до нової інсталяції. Плюс це і додатково гіпсокартон, профіль, робота плиточника, гіпсокартончика. І додатково це бруд на об'єкті, це жиле приміщення. Ну, я думаю, що вигідніше зараз вкласти 10 тисяч, чим 25 з ремонтом, з новою інсталяцією. Вона буде зараз як нова. Новий наливний механізм, запорна арматура, патрубки. Це все ми красивенько зробимо. Так що кому треба сантехніка, Київ, Київська область, звертайтеся у Телеграм.